Привіт, майбутні студенти! Рада вітати вас! У цьому відео я хочу розказати вам про п'ять важливих кроків, які потрібно зробити, щоб стати студентом закордонного університету. Ці кроки ми в компанії EDUSTEPS щорічно проходимо з кожним своїм студентом, тому я з впевненістю можу сказати, що саме ці кроки допоможуть зрозуміти тобі, які етапи проходить студент в зарахуванні до закордонного університету. Мене звати Олеся Шахраюк. Я академічний консультант. Це спеціаліст, який допомагає з вибором навчального закладу, програми, країни навчання та проходить разом з абітурієнтом всі етапи вступу. У дві тисячі п'ятнадцятому році я заснувала освітню агенцію EDUSTEPS, яка допомагає студентам з України зі вступом в закордонні університети. Поради у відео перевірені численними кейсами наших студентів, які навчаються в таких країнах, як Сполучені Штати Америки, Канада, Великобританія, Нідерланди та в інших країнах світу. Тому обов'язково додивися це відео до кінця, щоб нічого не пропустити та не прогав бонус, який ми підготували для тебе в кінці. Подача документів в закордонні університети розпочинається за рік до бажаної дати початку навчання. Тому саме зараз час зосередитися на розробці стратегії вступу. І саме за рік до початку навчання ми в компанії проводимо найбільшу кількість консультацій для майбутніх студентів. Тому давай з тобою розберемо, які п'ять важливих кроків потрібно зробити для вступу за кордон. Крок номер один. Визначаємося зі спеціальністю. Або, простими словами, відповідаємо на питання, що ти хочеш вивчати та ким ти хочеш стати. Деколи до нас приходять студенти, які вже визначились і чітко розуміють свій шлях. Деяким студентам потрібна профорієнтація, інші, наприклад, обирають спеціальність, керуючись рекомендаціями своїх батьків або навіть друзів. Але є і студенти, які до останнього сумніваються в своєму виборі. Саме цей етап є дуже важливим і до нього потрібно ставитись відповідально, адже це твій час та кошти. І, звичайно, не хочеться витрачати їх на те, що тобі взагалі не цікаво як професія. Наразі існує дуже багато інструментів для вибору спеціальностей. Існує також дуже багато інформації в інтернеті про варіанти навчання, професії та необхідні навички. Тому цей етап потребує твого дослідження. І на допомогу тобі також можуть прийти профорієнтація, вивчення сайтів університетів та спеціальностей, спілкування з людьми різних професій тощо.
Важливо також вивчати конкретні спеціальності, які вивчаються в тій чи іншій країні. У нас, наприклад, в компанії є такий жарт – знайти школу хокею в Єгипті. Ми його використовуємо для нереальних запитів студентів, тому що інколи студенти шукають нереальні речі, такі як перекладач з англійської мови на українську в Британії або агент Еф Бе Ер в США. Нам всім потрібно мріяти, але наші мрії потрібно перевіряти, щоб зрозуміти, як їх втілити в реальність. Отже, коли ви визначились зі спеціальністю, можна переходити до другого кроку. Крок номер два. Вибір країни навчання. Перше, на що ми звертаємо увагу в цьому кроці, це чи представлена в цій країні обрана студентом спеціальність. Багато студентів хочуть вивчати, наприклад, акторську майстерність в Європі саме англійською мовою. Але таких програм в Європі дуже мало, адже кожна країна надає перевагу освіті за цим напрямком саме на мові країни. Окрім цього, подумайте над запитанням, де ви будете працювати, наприклад, в Німеччині, знаючи лише англійську мову та отримавши диплом з акторської майстерності. Шанси на працевлаштування будуть дуже малими. Тому, якщо ти хочеш стати актором та знаєш лише англійську, можливо, краще навчатися в Сполучених Штатах Америки, наприклад, в штаті Каліфорнія. Обираючи країну, важливо зрозуміти бюджет на навчання, а потрібно відповісти на запитання, скільки мені обійдеться навчання, проживання, харчування та супутні витрати в тій чи іншій країні. Є країни з достатньо дорогою вартістю навчання та супутніх витрат, є більш дешевші країни. І коли студенти звертаються до нас заздалегідь, ми завжди запитуємо про комфортний для сім'ї бюджет та бажану країну навчання. Наприклад, до нас звернулася сім'я, яка розраховує на витрати на рік у сумі від десяти до дванадцяти тисяч євро. В них є бажання, щоб їхня дитина вступала в університет Сполучених Штатів Америки. Мінімальний бюджет для Сполучених Штатів буде набагато більший, ніж бюджет сім'ї, тому тут ми пропрацьовуємо декілька варіантів. Варіант номер один. Ми обираємо іншу країну, де навчання безкоштовне. Наприклад, Німеччина, навчання в Німеччині німецькою мовою буде безкоштовним. Тому бюджет, який, який сім'я приготувала на навчання, вона може витратити на проживання, харчування та супутні витрати. Другий варіант – ми вибираємо країни, де є навчання англійською мовою, але воно коштує дешевше. Наприклад, Латвія, Нідерланди, Ірландія тощо.
Багато сімей готуються до вступу в університети за кордоном заздалегідь, зокрема до вступу в університети Сполучених Штатів. Тому, знаючи бюджет, сім'я може накопичити необхідну суму. І це буде третій варіант для цієї сім'ї. Важливо, щоб ви обирали країну відповідно до свого комфортного бюджету. Обираючи країну навчання, звертайте увагу також на систему освіти, адже вам потрібно зрозуміти, чи зможете ви після одинадцятого класу відразу вступити на перший курс, або, можливо, вам потрібно проходити додаткову програму підготовки, тому вам потрібно розуміти, чи готові ви до одного додаткового року навчання. Ми обрали країну. Тепер приступаємо до вибору університетів і переходимо до третього кроку. На цьому етапі важливо проаналізувати наявні навчальні заклади в тій країні, яку ви обрали. Аналізуємо навчальні заклади ми за наступними критеріями. Це національний рейтинг університету, рейтинг університету в цій країні за бажаною спеціальністю, за вступними вимогами, наприклад, який середній бал оцінок вимагається для вступу, розташування університету. Деякі студенти люблять, уні... вибирають університети в великому місті, деякі в маленькому. Подумайте, ви хочете навчатися в державному чи в приватному університеті? Чи надає навчальний заклад проживання, чи надає знижки і взагалі скільки коштує навчання в цьому університеті? Беріть до уваги якомога більше критеріїв, це допоможе вам у виборі. У своїй практиці я часто зустрічаю такий підхід, що студент лише обирає топові університети і відкидає будь-які інші. Наприклад, проводить риску під п'ятьма найкращими університетами Сполучених Штатів Америки. Студент бере до уваги лише загальний рейтинг навчальних закладів і, або навіть іноді приймає до уваги і світовий рейтинг університетів. Таке не потрібно робити, адже не завжди рейтинг університету буде відповідати іншим вашим потребам. Наприклад, в рейтинговому університеті не буде тої спеціальності, яку ви шукаєте. У вас можуть бути і свої індивідуальні критерії, теж враховуйте їх. Але важливо, щоб ваш вибір ґрунтувався на вивченні самих університетів, а не на тому, що ми бачимо в американських фільмах. Отже, ми з вами обрали спеціальність, країну навчання, університети. Переходимо до самого важливого кроку. Крок номер чотири. Готуємо документи. Цей крок є основним етапом у вступі, який важливо пройти саме з академічним консультантом. Від поданих документів безпосередньо залежить рішення університету про зарахування. Перед підготовкою документів важливо вивчити дедлайни або кінцеві строки прийому, щоб зрозуміти, скільки в нас є часу на підготовку.
Закордонні університети відбирають студентів на основі оцінок, тобто середнього балу оцінок в атестаті чи дипломі, на основі достатнього рівня володіння іноземною мовою та мотивації до навчання. Як таких вступних іспитів в закордонних університетах немає, але навчальні заклади просять подати результати стандартизованих тестів на знання мови або, можливо, і на загальноосвітні знання. Ось базовий список тих документів, які вам потрібно підготувати. Додатково університети можуть вимагати портфоліо, проходження інтерв'ю, письмові завдання чи додаткові есе. Після подачі повного пакету документів приймальна комісія починає розгляд вашої заяви, який триває від двох до дванадцяти тижнів. В результаті приймальна комісія університету приймає рішення про ваше зарахування. На персональній консультації цьому етапу ми приділяємо максимальну увагу. Також даємо індивідуальні поради щодо удосконалення документів та взагалі портфоліо студента. Ну що, переходимо до останнього кроку. Ви вже стали студентом закордонного університету і треба підготуватися до виїзду. На цьому етапі потрібно зробити візу на навчання. Для отримання студентської візи вам потрібно мати лист про зарахування в університет та показати посольству, що ви можете оплатити навчання, проживання, харчування та супутні витрати. Тобто у вас є достатній бюджет на навчання в цій країні. Після отримання листа про зарахування ми зі студентом бронюємо проживання, страхування, реєструємося на програмі та обов'язково готуємо документи до виїзду. Я вас вітаю! Тепер ви студент закордонного університету. Ніби все просто, всього лише п'ять кроків. Але виходячи з нашого досвіду, кожен крок потребує зусиль, часу та чіткого плану дій. Тому існують академічні консультанти, спеціалісти, як ми, які є своєрідною підтримкою студента на кожному етапі вступу. Що далі? Обов'язково завантажте чек-лист, який ми підготували спеціально для вас. Також чекаємо саме вас на персональній консультації зі спеціалістом EDUSTEPS, на якій ми розберемо індивідуальну стратегію вступу відповідно до вашої конкретної ситуації. Чекаємо вас на консультації. До зустрічі!